У нас продукція яка? Фрикційні диски, залізний порошок і вироби з металокераміки.
Воєнна продукція, так.
Російські танки.
Це воєнна продукція.
Військова продукція.
Ну,
Тобто а, завод виробляв на російську армію.
Совершенно верно.
У вісімдесятих роках робив комплектуючі деталі для этих бронежилетів із металокераміки. Добавляємо там кремній. Зараз прекратилося.
Ну, а ви могли б робити бронежилети хороші?
Могли б свободно. Да. Да.
А ну розкажіть, будь ласка, якого класу бронежилет ви можете сьогодні випускати?
Любого. У нас воєнне підприємство, ми можемо виконувати любі закази, яких нам не дають. В принципі, керамічні бронежилети, це розробка була ще Совєтського Союзу, це було дуже давно. Це вісімдесяті роки. Вони тоді були, робили, як називаємо, президентські бронежилети. Коли із маленьких пластин, не одна велика пластина, а маленькі керамічні пластини спеціальної форми. І при поданні кулі вони розлітались. Тобто вони були одноразові дійства. Но вони були по категорії, якщо брати сьогоднішні категорії, це четвертого-п'ятого рівня. Ці бронежилети.
С января, я за январь мы получили зарплату. Зарплата у нас восемьсот от количества
В адміністрації Ви ж в адміністрації знаходитесь.
Що вам сьогодні казали?
Ничего, обіцянки тятянки, а дуракам радость.
Збирали підписи, звернення в прокуратуру до районного прокурора Гарника, завозили, залишили там. І з цього часу ніякої відповіді. Якоби була перевірка тут прокуратури, але результатів ніяких. Нічого з того часу не змінилось. Заборгованість як була по заробітній платі, так і залишилась.
Все керівництво назначено, коли була партія регіонів при владі, партія регіонів своїх людей кругом ставила. Партії регіонів Януковича немає, а керівництво і системи ці всі працюють.
А пан Царьов до вас яке відношення має до цього заводу?
На Нижний Тагил делали.
Ніякого. До нашого заводу він не має абсолютно ніякого відношення.
Офіційно.
Офіційно ніяк.
А неофіційно?
А неофіційно я не знаю.
А неофіційно
Він з'являвся на заводі.
Начальники цеху і директор хай скаже. Скільки його спонсірували зараз тут. Чого ж усі повтікали, повиходили? Ні начальники цехов, ні директор. Сказав три слова і пішов.
А начальники, вони причетні якось з Царьовим мають якісь, якісь відношення?
Так, прицепний директор, начальники цехов ні.
Царьов назначав директорів, привозив сюди.
Він йому отсібає.
Привозив сюди директорів. Але люди.
А прізвище директорів називайте, прізвище, ім'я по батькові.
Зараз Пісоцький.
Прізвище.
Зараз Пісоцький.
Ім'я по батькові.
Пісоцький Володимир Анатолійович.
Володимир До вас телебачення. Заходьте.
А скажіть, будь ласка, в чому причина? Люд- Людям не плачуть із березня зарплату.
Да. Да, заборгованість дійсно становить з березня по травень на сьогоднішній день. Справа в тому, що завод порошкової металургії, так склалося історично, експортно орієнтований і орієнтований на Російську Федерацію. п'ятдесят відсотків по результатам минулого року складає в загальному об'ємі виробництва заводу складає продукція подвійного призначення. Я не можу.
Що це означає?
Подвійне призначення – це комплектуючі для військової техніки Російської Федерації. В цьому році ми по зрозумілим причинам не відвантажуємо продукцію подвійного призначення, бо не маємо ліцензії на експорт цієї продукції. Вона видається щороку на один рік. От минулому році, да, видається службою експортного контролю.
Державою нашою.
В цьому році ми таку ліцензію поки що не отримали. Да.
Пана Царьова знаєте, знайомі?
Знаю такого, да.
Як ви з ним знайомі?
Ну, я багатьох знаю депутатів, і, в тому числі і Царьова знаю.
Угу. Добре, дякую.
А ви, начебто, люди кажуть, що ви були його помічником певний час.
Я вже говорив, люди кажуть тут таке, що якщо я все буду коментувати, то...
Ну, просто от був сюжет у дві тисячі десятому році шоу «Без мандата», і ви Царьову привозили мандат у місто Львів. І люди вас там впізнали, чому якби і вказували на те, що от був такий факт, і ви були з ними в достатньо близьких стосунках.
Ну, давайте, я коментувати все, що викладено в інтернеті, я, чесно кажучи, не збирався.
Третій день велетня Царьова у Львові починається з повернення мандату.
Здравствуйте. Добрый день. Попал правильно по адресу. Тут народный депутат. Здравствуйте, Анатольевич. Привез вам вот документ.
Вы только что рассказали по поводу Новороссии, то есть ближайшие шаги – это объединение, собственно, двух республик, как я понимаю, да, Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики, создание какого-то единого органа власти.
Мы, мы считаем, что эти две республики должны подписать федеративный договор, должны обратиться к следующим, э, к, ко всему Юго-Востоку с тем, чтобы, э, по примеру Луганска и Донецка и другие регионы Юго-Востока, а дай бог не только Юго-Востока, последовали этому примеру. Но как э, э, проект э, предлагается название э, Федеративная Республика Новороссия.